Вітаю вас, друзі! Іноді за доволі низьку ціну можна придбати якісний продукт. Перед вами смарт-годинник від фірми Blackview, модель X двадцять. Давайте ми його розпакуємо. В компактній коробці нас зустрічає інструкція користувача з технічними характеристиками. Смарт-годинник заряджається напругою п'ять вольт, діагональ дисплею один сорок три дюйми. Час зарядки складає трохи більше, ніж три години по факту. Ємність акумулятора триста вісімдесят міліампер. Ємності батареї має вистачати до п'яти днів автономної роботи. По факту в мене вистачало на чотири дні. Є вологозахист на глибину до десяти метрів, версія Bluetooth п'ять і три, матеріал дисплею скло, ширина ремінця двадцять два міліметри, діапазон робочих температур від мінус десяти до сорока градусів Цельсія. Також в інструкції розписано, як користуватись годинником, які в нього є органи керування, як його заряджати, є кю ар-код для того, щоб завантажити додаток для роботи з смарт-годинником. Далі в коробці ми знайдемо додатковий ремінець ось такого типу, кабель для зарядки і сам годинник з силіконовим ремінцем. На дисплеї годинника наклеєна підказка, що перед його використанням спочатку потрібно підзарядитись. Знімаємо наклейку, вмикаємо годинник. Годинник завантажився дуже швидко, друзі, хочу звернути вашу увагу, подивіться, який яскравий і якісний AMOLED дисплей. Також, е, хочу звернути вашу увагу на якість виконання самого годиннику. І його вартість, друзі, двадцять п'ять доларів. Давайте під'єднаємо наш годинник до зарядного пристрою. Як бачимо, штекер зарядки у нас магнітний і тримає годинник доволі міцно. І ми бачимо, що у нас анімована іконка, е, батарейки і підпис під низом заряджання. Так, дивимось, з якою, е, силою струму у нас заряджається акумулятор сто шістдесят шість міліампер нуль вісім ват. В інструкції вказано, що годинник має заряджатись три години, по факту трохи більше, десь три з половиною години для зарядки годинника від нуля до ста відсотків. З правої сторони годинник має дві кнопки. Для того, щоб зайти в меню, натискаємо верхню кнопку. Перед нами відкривається меню, яке ми можемо налаштовувати. І воно має, друзі, доволі немало застосунків. Ми можемо моніторити свою активність, можна бачити, скільки кроків ми пройшли, кілокалорій спалили та скільки часу зайняли наші тренування. Для перегляду більш детальної статистики по активностям проводимо пальцем знизу вверх. Ось тут ми можемо бачити, наприклад, що з сьомого числа було пройдено сімнадцять тисяч кроків. За сім днів ми пройшли тридцять тисяч двісті двадцять два кроки. Щоб повернутися в попереднє меню, натискаємо нижню кнопку. Також годинник вміє відслідковувати сон, Вміє міряти пульс. Маємо можливість відповідати на телефонні дзвінки прямо з годинника, і все працює доволі гарно. Через вбудований динамік ми будемо е, чути людину, з якою спілкуємось. Є мікрофон, через який ми можемо говорити прямо в годинник, і на тій стороні нас доволі добре буде чути. Також у нас є запис активності, можемо записувати прогулянку, біг, їзду на велосипеді, скакалка, бадмінтон і купа всього різного. Скажу відверто, я це все не перевіряв, не було у мене просто часу, але тим не менш годинник нам дозволяє записувати такі види активності. Можемо заміряти рівень насиченості кисню в крові. Давайте подивимось, як це відбувається. Годинник наміряв дев'яносто дев'ять — дев'яносто вісім відсотків, не знаю, нема з чим порівняти, але тим не менш годинник має такий функціонал. Тож, давайте подивимося, що годинник вміє ще міряти тиск, друзі. Ну, давайте подивимося, що він нам наміряє. Минула одна хвилина, годинник показує сорок вісім, не знаю, що означає ця цифра, не схоже на тиск. Друзі, пишіть в коментарях, хто знає, що воно таке. Ми бачимо шкалу градацій, високий це вісімдесят на сто, шістдесят на сімдесят дев'ять, тридцять на п'ятдесят дев'ять, один на двадцять дев'ять, розслаблення. Не знаю, не знаю, що воно таке. Давайте перейдемо в наступний пункт. Відкриваємо погоду і бачимо, як гарно відображає нам годинник, що сьогодні буде ясно, температура двадцять один градус. Можемо подивитись температуру по дням. Доволі зручний інтерфейс. Переходимо в повідомлення. Даний годинник вміє відображати сповіщення. Сповіщення від різних застосунків. Наприклад, у нас є від YouTube. Ми бачимо, що нам написали коментар «Дякую за ваш відеоролик, ваша наполегливі». І далі у нас нічого не видно. Ми можемо видалити це сповіщення, відповісти на коментар або на повідомлення ми не можемо, тільки будуть відображатися сповіщення на дисплеї годинника. Також ми бачимо, що є від Telegram. Наступний застосунок – це камера. Ми можемо керувати камерою прямо з годинника. І це, друзі, я вам скажу, дуже зручно. Наприклад, коли потрібно зробити групове фото, можна натиснути з годинника і зробити фото або розпочати відеозапис. Також ми можемо керувати плеєром на телефоні, змінювати гучність, перемикати треки вперед або назад, або зупиняти їх. Так, далі у нас є розслаблення. <laughs> Не знаю, доволі цікаво. Так, стрес, гілка два. Давайте почнемо. Бачимо, що у нас відображається така анімація «Зосередьтесь на диханні». Я так розумію, що зараз нам потрібно видихати, а зараз вдихати. Так, у нас є підказка і типу таким чином ми позбавимося стресу. Ось, переходимо, друзі, далі. А, також у нас є засинання.
О, нова пошта одержано, дякую. Також у нас є, друзі, засинання, зосередьтесь на диханні. І так само ми можемо себе заспокоїти перед сном, я так розумію. Так, наступний пункт – це керування голосовим помічником прямо з телефону, якщо ми під'єднаємось до нього, відповідно. А, так, відлік часу – це у нас, друзі, таймер, який ми можемо встановити на різний час, а також можемо налаштувати, як це виглядає. Наприклад, на дві хвилини запускаємо таймер, і коли е, закінчиться відлік часу, то у нас е, годинник завібрує та пролунає звуковий сигнал. Так, далі у нас є будильник, який ми можемо також налаштувати, і наш годинник буде вібрувати або сповіщати звуковим сигналом. Секундомір, відповідно, можемо заміряти час. Так, скинути. Так, відстеження циклу – це для дівчат. Ліхтарик. Ліхтарик виглядає ось таким чином, просто у нас яскравість дисплею максимально встановлюється і дисплей підсвічується білим. Так, далі можемо побачити світовий час. Будь ласка, додайте світовий годинник у додаток, його потрібно налаштовувати. Дуже зручна функція, завдяки якій ми можемо знайти, друзі, телефон. А якщо у нас телефон під'єднано до годинника, натискаємо кнопку «Знайти телефон», і наш телефон буде е, сигналізувати звуком, поки ми його не знайдемо. Це дуже зручно, тому що іноді можна закинути телефон, а потім його навіть в квартирі десь не знайти. Калькулятор. Ось такий мініатюрний, друзі, калькулятор. Не скажу, щоб дуже зручно а, там щось рахувати в ньому, але взагалі-то можна, якщо дуже треба. Ігри. У нас, друзі, є можливість грати на даному годиннику. У нас є три гри. Як бачимо, одна ось така. Давайте ще раз. Дуже яскравий дисплей, друзі. Мені от дуже подобається, як виглядає картинка на цьому дисплеї. Під яскравим сонцем проблем зі зчитуванням інформації я не помічав. Так, давайте спробуємо обрати іншу гру. А як це зробити? Може, я щось не так роблю? Так, як... <laughs> Друзі, ви бачите, є нюанс. О! Як це відбулося? Якось вони перемикаються, друзі, не знаю, чесно, не знаю, як воно відбувається. От. Так, дивіться, яка цікава гра.
Реально на годиннику можна грати в ігри. Це для мене відкриття. Не було в мене смарт-годинника, який, на якому можна грати. Попередній годинник, який я використовував, це був Verizon Wear. Мені дуже подобався той годинник, але, але на ньому вигорів AMOLED дисплей. Дуже цікаво, наскільки вистачить дисплею на цьому годиннику. Так, останній пункт, друзі, параметри. Переходимо в нього. Що ми бачимо? Ми можемо змінювати яскравість. І, до речі, хочу звернути вашу увагу, що деякі є недоліки по перекладу на українську мову. В принципі, те, що тут є українська мова, дуже круто, але бачимо, що тут відобра, тут має бути пункт дисплей. В налаштуваннях дисплею ми можемо змінювати його яскравість. Зараз встановлена яскравість максимальна. Сон, через скільки секунд дисплей буде переходити в режим Always On Display. Тут він також є. Зараз продемонструю, як це виглядає. Проходить п'ятнадцять секунд і в режимі Always On Display налаштований ось такий годинник. Так, знову заходимо в меню налаштувань. До речі, в налаштування можна зайти ось таким чином. Далі в налаштуваннях дисплею ми можемо обрати, який у нас буде відображатись годинник на головному дисплеї. Давайте, наприклад, встановимо ось такий. Бачимо, гарно виглядає. Так, знову заходимо в налаштування дисплею. Як бачимо, налаштувань тут доволі немало. Можемо налаштувати, яким чином, друзі, у нас буде виглядати меню. Подивіться, скільки варіантів. Давайте встановимо щось типу такого. І бачимо, що у нас вже меню зовсім змінило вигляд. Зверніть увагу, доволі непогана анімація. Доволі гарно відкликається на натиски дисплей. Нема якихось таких підлагувань, тормозів, я такого не помічаю. Жест зап'ястям. Наприклад, якщо нам потрібно подивитися, скільки часу, ми повертаємо годинник ось так, і у нас на дисплеї починає відображатись час. Звук і вібрація. Відповідно, ми можемо налаштувати, щоб у нас лунала вібрація слабка або більш потужна, встановлю на слабку. Далі, щоб у нас під час того, як приходять сповіщення або приходять телефонні виклики, щоб у нас лунала тільки вібрація, або звук і вібрація, або без звуку. Тобто у нас є всього три варіанти. Далі можемо активувати режим «Не турбувати», сповіщення екрану. Наскільки я розумію, дисплей буде підсвічуватись, коли приходять сповіщення. Режим енергозбереження, який зменшить яскравість на мінімум, вимикаємо його. Годинник на екрані. Можемо налаштувати, який годинник буде в режимі Always On Display. Є різні варіанти. Встановлю, наприклад, Ось такий мені подобається, як і був. Можемо налаштувати відображення годинника як в аналоговому варіанті, так і в цифровому. До речі, доволі такий мінімалістичний, непоганий ось цей варіант. Давайте подивимось, як воно буде відображатись. Ось так, просто дванадцять тридцять сім час зараз. Так, що у нас далі по налаштуванням? Можемо змінювати мову. Дуже добре, що є українська. До речі, стосовно перекладу. Є деякі моменти по перекладу, і я зв'язався з представником Blackview, і вони мені пообіцяли, що вони виправлять певні моменти по а, перекладу. Ось, наприклад, камера. Тут має бути написано камера, повідомлення. Заходимо в систему, і тут ми можемо вимкнути годинник, скинути його до заводських налаштувань або перезапустити. До речі, друзі, можливо, у мене трапився якийсь брак, баг, я не знаю, як це описати. У мене годинник іноді перезавантажується, може це відбуватися один раз в тиждень. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи в когось з вас таке було. Я скидав цей годинник до заводських налаштувань, і це не вирішило проблему, про що я також повідомив представнику виробника, і вони обіцяли виправити всі ці моменти в наступному оновленні програмного забезпечення. Тобто трішечки я допомагаю виробнику робити більш кращі та якісні продукти. Останній пункт налаштувань Pro. Тут ми можемо побачити версію пристрою, його мак-адресу і всякі технічні специфікації. Також можемо завантажити додаток на телефон, сканувавши цей ку ар-код, і це, друзі, дуже зручно. Що ж, по налаштуванням в нас все. Якщо ми проведемо пальцем зверху вниз, у нас відкриється ось така менюшка, де ми можемо змінювати яскравість дисплею, встановити режим економії заряду, режим не турбувати. Також є доволі цікава, доволі цікава функція злив води. Динаміка починає лунати ось такі дивні звуки. І нібито це має допомогти злити воду з отворів, якщо туди потрапила вода. Можемо додати якусь інформацію на ку ар-код, наприклад, власний номер телефону, і коли ми будемо натискати на цю іконку, у нас буде відображатись ку ар-код, скануючи який ми можемо бачити номер телефону, і таким чином буде доволі зручно ділитись власним номером телефону. Можемо заходити в меню налаштувань, і у нас відображається заряд акумулятора. На жаль, не відображається він у відсотках, і я про це повідомив виробника. На зараз для того, щоб дізнатися, яку ємність у відсотках має наш смарт-годинник, потрібно зайти в застосунок на телефон. Якщо проведемо пальцем знизу вверх, ми можемо бачити останні сповіщення, виходимо з них. Ось такий жест дозволяє зайти в меню.
Жест з права наліво дозволяє побачити нашу активність. Переходимо в застосунок. На першому екрані ми бачимо статистику по нашій діяльності, бачимо, скільки ми спали, наш пульс, рівень кисню, стрес, вага. На наступному екрані ми можемо себе заспокоїти, наприклад, для засинання. Бачимо, що у нас є підказки, що нам потрібно робити, можемо почати процес. Переходимо далі. Служба підтримки, можемо з нею зв'язатися, якщо у нас виникли проблеми. На наступному екрані ми бачимо модель годинника, його заряд у відсотках. Можемо змінити циферблат годинника. Також у нас є галерея циферблатів, ми можемо завантажити з мережі той циферблат, який нам подобається. І подивіться, друзі, їх доволі таки немало. Давайте я вам продемонструю всі, які ми можемо собі встановити. Впевнений, кожен для себе знайде якийсь підходящий. Повертаємось назад, можемо налаштовувати сповіщення, відключити додатки, в яких буде приходити дані сповіщення, або ввімкнути їх знову, налаштувати будильник, знайти пристрій і немало інших налаштувань. Також можемо перевірити оновлення програмного забезпечення і бачимо, що у нас оновлено на останню версію. В меню інші можемо налаштувати формат часу, а також можемо встановити мову і багато інших різних налаштувань, в тому числі погода, здоров'я. Також можемо скинути налаштування. І в останньому пункті можемо встановити мету, наприклад, скільки кроків нам потрібно пройти за день, скільки часу по активності або скільки кілокалорій нам потрібно спалити. Для того, щоб виконати ціль на день, можемо налаштувати профіль. Також можна підключитись до додатку Health. Є різні інструкції, як користуватись годинником або як вирішити якісь питання, що дуже зручно. Правила та умови. До речі, дивіться, друзі, на українській мові. Це дуже е, добре. Так, про ми бачимо версію застосунку. Саме такий застосунок потрібно встановити для того, щоб а, керувати, керувати пристроєм. Також, друзі, ми можемо налаштувати свій власний головний екран з годинником. Подивіться, які у нас доступні функції. Також ми можемо обрати фото з альбому або зробити фото прямо з камери телефону. До речі, у нас є певні проблеми з перекладом позиція часу замість позиція. Годинник може відображатись вгорі або внизу.
Можемо відображати кроки, пульс, сон, дату або нічого не відображати. Хай буде, я думаю, дата доволі корисна. Також можемо ще додатково встановити, щоб у нас відображались кроки під годинником. Колір шрифту можна встановити з запропонованих системою. Наприклад, нам все сподобалось, і в кінці натискаємо «Зберегти». І а, на дисплеї годинника буде відображатись даний циферблат, вже налаштований під вас. Друзі, хто користується таким годинником, напишіть, будь ласка, в коментарях, як він вам і як він у вас працює. Посилання на даний годинник я залишаю в описі під відео. А на цьому в мене все. Не забуваємо підтримувати україномовний контент вподобайкою і коментарем. До зустрічі в нових відео.